Грошми ж не будемо. Нас цікавить, чи буде ліс, чи будуть зелені посадження вами і таке інше питання. Гроші — це є гроші. Ми розуміємо, що лісопромисловість — це єдиний бізнес, який ще працює тут у нас на Закарпатті. Якщо ще його вбити, це не буде робочих місць. Но якщо вбити ліси, як вони вбиті там на Воловеччині, на Міжгірщині, то тепер вже їх нема. Реально. Чим це закінчиться? Життя не буде на землі.
Ну, я би сказав так, я на 100% поважаю думку кожного, але я проти таких слів, як вбиті ліси, як знищені ліси, як ті сплошні незаконні рубки і так далі. Відверто кажучи, не так все погано в лісовому господарстві, є багато проблем. І то, що ви кажете, є і багато зловживань. Є, я то не скриваю, кстати, ні, я не збираюся навіть скривати. Є халатно зроблена посадка лісових культур. Я це погоджую з вами повністю. Є халатно убрана ділянка, там не очищена і так далі. І з цим все погоджую. Але в більшості випадків, якщо ми хочемо проїхатися і подивитися, я готовий показати, що лісові культури є, і вони створюються. І вони створюються. І запас, який є в Закарпатті, на сьогодні заготовляється, скажімо, лише на 50%. Прирост. Приростає в рік, на сьогодні ми заготовляємо на 50%. Да, є питання, про яке я так само озвучую і можу його сказати, що можливо десь за рахунок відсутності недостатньої мережі лісових доріг, за відсутності того, що 62% території Закарпатської області виключено з головного користування за рахунок природозаповідного фонду або інші обмеження. Можливо, є десь концентрація не така, як вона мала бути на сьогодні. На сьогодні. Але це є процес нашої роботи, який ми постійно ведемо і будемо його організовувати. Але то, що ліс відновлюється, і ще плюс до того я би хотів сказати, що Закарпаття такий край, що, в принципі, Бог нам так допомагає, що і природні поновлення в Закарпатті дуже хороше. Дуже хороше, повірте мені. Так, ще багато є питань. І, в принципі, на сьогоднішній час хтось би ся може сердив, що там показують десь у Фейсбуці, десь на інтернет-мережах інших, там, соціальних мережах, десь скаргами хтось показує, що є недоліки такі, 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 такі і так далі. Воно теж дає свій позитив. Воно дає свій позитив, тому що ми тут в управлінні, починаючи на кожному підприємстві, на тому акцентуємо увагу і починаємо переглядати свої позиції і своє бачення на ту роботу або на роботу окремого підприємства. Так що я думаю, що ми, якщо отак спільно, як сьогодні, і кілько як сьогодні, а я думаю, це, скажімо таке, перші урочисті збори, я впевнений, що
будуть робочі,
да, будуть робочі.
Робочі, на які будуть запрошувати, я думаю, що і нас, і так далі, я думаю, що ми ці питання всі вирішимо. Але тільки спільно, так як ми зараз тут. Кожен з різну думку і з баченням розвитку.
А яка йде процент?
Я не знаю, може, у вас ще сьогодні було акуратно читати статут, але я думаю, що Сергій Анатолійович говорив, зрозуміло, що це задача для комітету лісового господарства, думаю, ну, по масштабу, для обласного управління, і це взялося, це завдання взяло на себе ця маленька групка людей, ця асоціація, ну, вроді асоціація називається. Тобто задачі, це писалося навіть наукові проекти, що під якісь великі гроші проект має бути так написаний, щоб ти доказав, що в більшості ніхто ці речі робити не може. Це трошки якби пугає, але з другої сторони, ну, вдохновляє якимось оптимізмом людей. Питання. Скажіть, будь ласка, чи ви готові надалі, так як ви це робили зараз, тому що це не секрет, що фактично з лісових господарств на рівні директорів лісгоспів ви їх робили, ну, будемо говорити так, що, ну, відкрито, заставляли, щоб вони ці речі робили професійно. На нижчому рівні є ті люди в лісових господарствах, які готові, яких ви, директора лісгоспів, готові мотивувати, щоб вони робили речі правильно. Як, ну, вроді би такий, як гасло у всьому цьому прослідковується, що, ну, зібралися люди, які готові робити в цій галузі, робити правильно. Так от у мене таке питання, чи є, чи може бути, ви ж розумієте, лісове управління, воно у цьому ланцюговому ЕПС саме початкове. От люди, які вже беруть сировину, це вже другий кінця ланцюгу, і останнє там десь кому буде добувається продукція. Як це зробити? Чи ці речі, в принципі, ці речі, чи можна лісника переконати в тому, щоб він, ну, аби він про ці речі хоча б знав і робив правильно? Чи можна ці речі, в принципі, робити?
Прямі договори.
Ні, ну тут говорять, я не знаю, як це зробити. Я уяви не маю, як це зробити.
Я думаю, тому і Валерій Іванович, начальник управління, що він більше знає. Я думаю, що ви дуже правильно сказали, ми вже пару хвилин мали, коли в його кабінеті, що дійсно тут треба робити всю піраміду. Не може це бути тільки на ньому чи на директорі. Доки не буде працювати вся піраміда, доки ми не будемо мати успіху. Як в одному кінці, тоді ми, як лісокористувачі, будемо мати гарантії свої.
Я би сказав так, якщо дозволите, я би сказав так, що вернемося к тому, що якщо в 2005 році був сертифікат, ми його рахували як сертифікат, який є іміджевий для Закарпаття. Не було такого великого питання, що він потрібен для нас, для приватних структур і так далі, і так далі. Але як для іміджу Закарпаття, що ми правильно ведемо господарство, згідно європейських стандартів і так далі, і так далі, воно було потрібно. Зараз ми то відчули. І Павло Васильович, я знаю, що мені правильно сказали, що треба було не робити так, що коли клюне, Петух, і тоді починаємо вже робити. Але я думаю, що ми вже той бар'єр перейшли. Ми його перейшли. Я приводив сьогодні приклад, що кожна нарада в управлінні, якщо після, скажімо, мене як керівника управління доповідав заступник один або другий, то на кожній нараді зараз доповідає першим Орос Ігор Вікторович, який відповідає за це підприємство. Це перше питання. Буквально за 5 хвилин.
Але чи не є це вашим тиском, вашим персональним? Бо відчуття таке.
Я по натурі я ж рідко не тиск. Але я просто скажу вам друге, що друге питання. Є економічний чинник, який зрозуміли всі на сьогодні. Мотивація яка? Я не говорю про якісь там дурні речі. Я говорю про те, що на сьогодні зрозуміли всі, навіть з такої сторони, всі зрозуміли, що, скажімо, якщо директор Вишковського підприємства розуміє, що підприємство ГСМ завтра стане, і в нього виникає питання скорочення людей, в нього виникає питання недотримання доходів, і інші, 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 і плюс працівники там, це вже перше питання. Що він починає розуміти, що інакше він жити вже не може.